Доброго вечора, ребята. Всім я церкві Слава Божу. Нас доктор Тенолається Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по ролику, що я подивилася по сьогоднішнє, що я поняла. Ми зараз багато бачимо, яка проблема, до що там або війна, або ми вдома, а якась проблема, то ми без Господа не можемо. Ми завжди просимо, молимося в Господа до цього, просимо там обіщення, обіщаємо там, і після цього, що Господь нам виповняє, але люди, на жаль, ми забуваємося це виповняти, те, що Господь нам допоміг по волі Божа. І або людина не знає, як ісполнити цю волю Божу. Но ми повинні розуміти це по біблійному, по Слову Божому. Беремо те, що був Господь, і до цього все ми бачимо. Що ми повинні брати, брати покаяння, іти проповідати Євангеліє, розказувати то, що повинні ми допомагати Господь. Він сам був і показав життя, він нам дав життя, і ми повинні з цього всього розуміти, що Господь є, і тільки спасіння, тільки через Господа. По-другому ми не можемо спастись. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.